Платформи. Це надзвичайно цікаве явище. Ви ловіть, будь ласка, поглядом. Всі програми, оці, про які я вам розказую, потенційно могли утворитися в тридцять дев'ятому році. Тоді почали зустрічатися європейські компанії і казати, чому ми, європейці, між собою конкуруємо, чому Грюндік конкурує з Філіпсом, чому Опель конкурує з Саабом і так далі. Давайте цивілізовано складатися в спільний ресурс для того, щоб мати переваги перед тими ж американцями і перед тими ж комуністами. Значить, тоді ці плани зірвав Гітлер, бо він розпочав світову війну. Ці процеси почались саме тоді, їх почали промисловці, які стояли на порозі вже товарних воєн. Значить, вони відродилися значно пізніше. І оці платформи – це якраз отой вищий рівень, на яких ви пробігли це, да? На яких зустрічаються високого рівня промисловці, дуже успішні, і високого рівня учені. І вони разом на цих платформах виробляють, що робити, для чого, які для цього потрібні ресурси і так далі. І як до цього залучити кращі наукові сили. Пробігли, поїхали далі. Значить, пробіжіться, будь ласка. Це щось на зразок того, що відбувається в Давосі. Але якщо Давос – це збіговисько грошових мішків, які говорять про те, як їм спільно планувати майбутнє, то платформи – це якраз отой закритий Давос, на якому додається наука, фінанси, промисловість і політика. Це потужний механізм. Ви бачите це в Україні? Не бачите. Олігархи в нас зустрічаються, інвестують в науку, замовляють щось науці. У нас в чому проблема? У нас найкращі наукові пропозиції не зустрічають попиту в Україні. Їх треба пропонувати десь. Цікавить тільки те, що можна виробити і вивезти. А що можна вивезти? Продукти хімії, металургії, соняшник, рапс і так далі. Пробігли, товариство. Нам потрібно таке. Значить, такі платформи нам були б корисні в Україні. Корисні. Через те, беручи рам, участь у рамковій програмі і в платформах технологічних, ми маємо шанс врятувати науку і витягти через науку свою економіку. Продивилися, товариство? Значить, про цей інститут треба сказати окремо, тут все сказано. В принципі, це зразок того, як треба відбирати селекцію кадрів, проводити і концентрувати невеликі кошти для великих справ. Я думаю, що у нас такими могли бути, зараз намагаються робити щось подібне у наукових парках у нас і так далі, але справа стала, бо у нас наукових парків ефективних тільки два. Це у Харкові два, які створили сапфір, це непробивний матеріал, і Його неможливо пробити взагалі, це прозорий матеріал. І це фізико-технічний інститут Харківський, який брав, до речі, участь у програмі по виробництву колайдера. Але вони були як виконавці технічні, вони не були учасниками проєкту. Василенко це там робив в проєкті «Аліса». Ну, рівень є, є рівень. Європейці цього не могли зробити. Зробили наші харків'яни. Вони адресно звернулись і не повернулися. Переходимо далі. Значить, ось умови участі. Для вас це, можливо, не так цікаво, можливо, це буде цікаво тим, хто у ваших закладах зможе подивитися і пошукати для себе. Перегортаємо, товариство. Значить, тут теж сто шістдесят дев'ята стаття, сто сімдесят перша, для вас це теж не суттєво. Одні дають змогу підтримувати національні структури, другі дають змогу створювати наднаціональні структури. Дві статті. Знову у них все регламентовано законом. Через те нам варто вступати у впорядкований простір для того, щоб не створювати велосипедів потворних якихось і так далі. Значить, ой, не перекрилося. Ну, оце загальні умови. Скрізь в усіх проєктах, як вони захищають свої інтереси. І не тільки свої, захищають свою науку і захищають свої кошти. Перевірені їхні структури мають брати участь у проєкті. У проєктах. В залежності від проєкту це може бути два, чотири учасники з європейського боку і один, два, три учасники з інших сторін. Тобто в такий спосіб гроші і кадри, і знання залишаються там. Про інтелектуальну власність я окремо міг би розказати, але нема часу. Так. Практично відкрита участь до рамкових програм для всіх, для українців, для всіх. Користуються цим дуже мало. Через те, що бар'єр настільки великий, що не можуть приготувати проєктних пропозицій. Для чого ми зробили усі плакати червоні? Це як готувати проєктні пропозиції. Потім треба перекласти, бо підготувати проєктну пропозицію – це дуже великі гроші. Ми покроково розробили для того, щоб наші люди могли самі це робити, бо вони бідні, вони не можуть за це платити. Але вони будуть вчитися, і це дуже знайшло великий попит. Ой, назад. Значить, пошук партнерів е, здійснюється через е, Національний інформаційний і національний координаційний пункти, або ж самостійно виходиш з заявкою, але повертається сюди. Ось докладніше. Так. Е, ось дивіться зразу самі. дев'яносто шість наукових колективів з Європи на, станом на дві тисячі восьмий рік отримали фінансування.
А по програмі опиши.
Так, З пропущено. Про це ви можете дивитися. Є члени постійні, які платять внески, є асоційовані члени, які не допущені до деяких програм, з певних міркувань, навіть з міркувань безпеки і захисту інформації. Але беруть з різних країн як асоційовані члени. В них інші умови, інша оплата. Значить, ефективність самі дивіться.
Ну, от перший результат. Теж можемо подивитися. Уже загалом які цифри?
Двести семьдесят три украинского.
шістдесят університетів наших українських залучено. Тобто це серйозний розмах. Це значить, що ми комплементарні з ними. Так, поїхали далі.